Як знайти нових друзів, якщо тобі трохи за двадцять? Ти любиш сидіти вдома, дивитися серіальчики, грати в комп'ютерні ігри.
Цять.
Клас, але нових друзів так не знайти.
Ти.
Погана новина для вас – треба виходити з дому, щоб познайомитися з новими людьми. Гарна новина – в еміграції всі дуже відкриті, бо ми знаходимося в одній і тій самій ситуації.
Ті.
Нам ні з ким піти на каву, посидіти, пограти в настолки, душевно поспілкуватися, бо всі наші друзі залишилися в Україні і, може, приїжджають раз на рік.
І.
Або взагалі не можуть, на жаль, приїхати. А людині потрібна людина, тому спочатку будь активним. Ходи на зустрічі українців, квізи, бранчі. Не соромся і підходь до людей першим.
Не.
Я знаю, як це важко, бо мені треба десь годину збиратися, щоб підійти до людей і спитати, як їх звуть.
Але.
Але тут всі в активному пошуку, тому ви два рази поспілкувалися і вже кличете один одного на день народження. В Україні я таке і уявити не можу, бо я жила в своїй бульбашці.
Ня. Ті.
Друзі зі школи, з універу і друзі, з якими ми спілкувалися парами. І хтось новий потрапляв до нашої компанії приблизно ніколи.
І. Коли.
За кордоном же все просто. Головне побороти свою сором'язливість і оце «та нікому я не треба». Треба, дуже треба. А ви вже знайшли нових друзів за кордоном?
А.